Едуард Піщалюк – уродженець Рівненщини. Уже кілька років хлопець живе в Коломиї. Активно займається спортом, зокрема флорболом. Це відносно новий вид спорту, але він доволі таки активно розвивається в Україні і в нашому місті, розповідає Едуард.
За ці два роки наш, наш клуб «Надія», який зараз є в Коломиї, представляє Коломию, е, є доросла команда, моя команда, є срібним призером чемпіонату України в першій лізі, є недавно стала володарем Кубку Волині, відкритого Кубку Волині. Ось і зараз готуємося виступати в вищій лізі. Ми здобули право виступати в вищій лізі. Цей вид спорту надзвичайно подобається мені тим, що він є надзвичайно динамічний і надзвичайно швидкий. Треба максимально швидко приймати рішення.
Кубок кращому спортсмену місяця і фінансову нагороду Едуардові Піщалюку вручає депутат Коломийської міської ради, директор благодійного фонду імені Андрія Федчука Сергій Федчук.
Стараємося робити це щомісяця, і я думаю, що цей якраз момент з нагородженням це є цікаво для кожної дитини, тому що нагородження ми робимо до двадцяти одного року. І я думаю, що це буде якраз тим стимулом, маленьким, невеличким стимулом для того, щоб наші діти все-таки старалися до якихось іти вершин, до якоїсь перемоги.
Переможців фонд імені Андрія Федчука обирає спільно з відділом молоді та спорту Коломийської міської ради на чолі з Володимиром Колесником. А флорболісти вже готуються до змагань у вищій лізі.